Дмитро Іванович Квеселевич народився в Житомирі, з відзнакою закінчив тоді Житомирський педінститут і все життя працював тут на кафедрі англійської мови, досліджуючи її сам і передаючи знання студентам.
Відомого вченого лексиколога, насамперед лексикографа, який є автором 7 фундаментальних словників, кожен з яких, навіть якби він був одним, прославив би свого автора і зробив би його відомим багатьом поколінням філологів.
Кожного року на конференцію пам'яті Квеселевича приїздять десятки відомих і молодих науковців із різних вишів України та зарубіжних держав. Вони привозять свої праці, де продовжують розпочату ним справу.
До участі в конференції кожного року залучаються не лише відомі і професійні науковці, але й молоді вчені, аспіранти з різних куточків України.
Житомирський держуніверситет та його інститут іноземної філології вважається одним із кращих у державі за рівнем вивчення іноземних мов. Підвищують знання і такі конференції.
Кілька міжнародних конференцій, кілька круглих столів, кілька методологічних семінарів. І, безперечно, окрасою, завершенням цього наукового марафону є сьогоднішня конференція пам'яті Дмитра Івановича Квеселевича.
Сьогодні ми маємо запрошення з різних університетів світу. З 35 країн світу отримали запрошення стажуватися, навчатися і так далі, і так далі.
Тож ця конференція не тільки допомагає поглиблювати знання англійської нашим сучасникам, а й даниною пам'яті одному зі світочів нашого краю.